Вітаю, шановні колеги, я Ольга Дудар, я співавторка матеріалів, які сьогодні хочу вам презентувати. Це зошит моїх досягнень всесвітньої історії для 8 класу. Це матеріали для підсумкових робіт, які сформовані, зважаючи на те, що є актуальний грифований підручник з всесвітньої історії для 8 класу, і для того, щоб полегшити оцінювання роботи за розділами, ми пропонуємо вам ось такий набір. До кожного розділу це два варіанти завдань на різні групи результатів. Хочу наголосити, що наш зошит має певні переваги. Це доступність і варіативність. Ми намагалися не ускладнювати завдання, орієнтуватися на основні результати роботи, тож всі завдання відповідають вимогам модельної навчальної програми. Ви теж можете побачити це в самому зошиті. Це компетентнісно орієнтовані завдання, і вони досить різноманітні. Це аналіз картосхем, це робота з уривками з історичних джерел, цитатами з досліджень, це аналіз візуалу, і тут ми поєднуємо портретні зображення і характеристики тих діячів і діячок, хто дійсно важливий для історичного періоду, з яким ми працюємо, ранньомодерний час. І це, якщо це ми говоримо про групу загальних результатів 3, то це, звичайно, висловлювання власної думки, громадянської позиції, толерантність, ну і те, що передбачено тими матеріалами, з якими ми працюємо, і державним стандартом, і рекомендаціями для оцінювання цих груп результатів. Тож, сподіваємось, що матеріали не тільки різноманітні, не тільки доступні, а і будуть корисними у вашій роботі. Хочу зауважити, що зошит сформований за таким самим принципом, як і зошит з історії України. І він враховує те, що до наявного підручника з всесвітньої історії є електронний додаток, в якому є різноманітні завдання, і ось працюючи з ними, в принципі, для дітей буде дуже зручним і працювати з тим зошитом, який я вам сьогодні пропоную і на який роблю огляд. В зошиті є пояснення для вчительства, з чим ми працюємо, за якою програмою, які групи результатів оцінюємо і що вони передбачають. Є опис роботи, є таймінг, крім того, оця варіативність і є таблиці для перевірки, які можна використовувати для того, щоб перенести всі ці результати до свідоцтва досягнень.
Так само є звернення до учнівства, воно дуже просте. І зараз акцентую вашу увагу на, відповідно, тих групах результати, які ми пропрацьовуємо. Ось у нас до теми 1, яка присвячена великим географічним відкриттям, є таке завдання позначити рік експедиції, хто її очолював, і описати наслідки за картосхемою. Або це може бути визначити, там, яка країна, в який період зображена на картосхемі, там, які були відносини з її сусідами, і ось, ну, або якісь інші деталі її розвитку, там, що стосується Франції у період формування абсолютної монархії. Ще раз хочу наголосити, що ви можете використовувати одне із цих завдань, їх всього два. Ну, я розумію, що час на всесвітню історію обмежений, тож і робити багато завдань для учнівства це не є ефективним. Я вважаю, що в даному випадку треба фіксувати розвиток найважливіших знань, найважливіших компетентностей і таким чином стимулювати ще і інтерес все-таки краще вчити всесвітню історію. Щодо групи результатів 2, то це може бути, наприклад, аналіз тексту, уривку з історичного джерела і про те, яких висновків ми можемо дійти, працюючи з цим джерелом, там, про причини і наслідки географічних відкриттів, як це пояснюється в свідченнях тих, хто брав в цьому безпосередню участь. І група загальних результатів 3, тут завдання варіативні. Наприклад, це портрет, і ось те, що характеризує, наприклад, розвиток емоційного інтелекту, чи можуть діти пояснити свою думку. Ось перед нами є діяч, ми знаємо, ну, діти знають, в яких подіях він брав участь, на які процеси він вплинув, і чи передав художник, на їхню думку, ось особистість і її роль в тогочасній історії, і уявлення про цього діяча конкретно в історії Нідерландів, скажімо. Або це може бути завдання, яке більше пов'язане з сьогоденням. Підтвердь або спростуй думку про релігійну толерантність, про те, що релігійна толерантність сприяла розвитку країни, і сформулюй три поради для сучасного суспільства, чому свобода совісті є важливою, чому її треба дотримуватися. Як на мене, ці завдання є абсолютно доступними для дітей, які плюс ще і вчать історію Речі Посполитої на історію України, і це дозволяє розширювати і поглиблювати міждисциплінарні зв'язки.
Тож, сподіваюся, що всі наші матеріали, як і презентований мною зошит, так і підручник, так і електронний додаток, вони є корисними, вони допомагатимуть вам краще реалізовувати поставлені перед нашою галуззю завдання. І якщо ви їх оберете, нам буде дуже приємно. Якщо у вас будуть якісь критичні відгуки, з нами завжди можна сконтактувати і через видавництво, і через соцмережі. Тож будемо вдячні за діалог і сподіваюся на плідну співпрацю. Дякую вам за увагу.